Вітаю вас, діти! Сьогодні ми продовжимо знайомство зі звуками та буквами. Ви вже знаєте, що звук ми вимовляємо та чуємо, а букву ми пишемо та бачимо. Розгляньте картинки та назовіть спільний звук у словах-назвах. Кит, гриб, сир. Вірно, спільний звук – звук И. Звук И голосний. На письмі пишемо букву И. Звук И слова не починає. Ми його промовляємо всередині та кінці слова. А зараз пропоную назвати слова, виділивши голосом звук И. Розумнички, ви добре попрацювали. Озирніться навколо себе та знайдіть предмети, у назві яких є звук И. До наступної зустрічі!